День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко "Мрія" від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка від краю до краю 1 метр 60 см. У довжину ліжко займає 2 метри 8 см. Висота узголів'я ліжка 1 метр. Спальне місце в цьому ліжку 1 метр 60 см на 2 метри. В цьому ліжку йде вбудований матрац. Наповнення матрацу: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Матрац підіймається за рахунок газліфтів. Основа під пружинним блоком – дерев'яний брус. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. Обрати іншу тканину на узголів'я ліжка можливо у нас в салоні. Також можливо поміняти колір ліжка. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!